Мир вам, брати! Починаючи з 19 листопада 2022 року, ми у Вінницькій семінарії біблійної експозиції розпочинаємо серію помісячних одноденних семінарів, присвячених роботі з текстом Нового Завіту. Ці семінари спеціально розроблені для братів, які активно несуть служення в церквях, для пасторів, дияконів, проповідників, лідерів молодіжного служіння та всіх, хто проповідує Слово Боже Божому народу. На цих семінарах ми практикуватимемо і відточуватимемо своє вміння працювати з текстом Нового Заповіту. Ми будемо це робити для того, щоб наша підготовка до проповіді приносила нам задоволення, користь церкві і велику славу Богу. Ми хочемо запропонувати вам ефективну теорію та цінну методологію роботи з біблійним текстом. Ми будемо брати конкретні тексти Святого Письма і разом, поетапно, інтерактивно проводити їх екзегетичне дослідження. Наше екзегетичне дослідження буде складатимося з 4 кроків. Перш за все, ми будемо вчитися робити граматичний аналіз тексту, щоб зрозуміти, що в цьому тексті головне, а що другорядне, що має стати головним у нашій проповіді, а що є лише додатковою інформацією. Ми також вчимося за допомогою лексиконів і словників проводити лексичний аналіз тексту, тобто дослідження значення слов, щоб зрозуміти, яке значення має слова в тексті і контексті. Ми будемо практикувати дуже цінний інструмент, який називається діаграмний аналіз, щоб навчитися візуально представляти структуру тексту. Ми також будемо проводити богословський аналіз, для того, щоб побачити, яку цінність цей текст має для формування здравого євангельського богослов'я. Брати, наша мета не просто і не лише робота з текстом. Ми хочемо виточувати своє вміння підготовки та виголошення проповіді, бачити в тексті головну ідею, виводити з тексту головні пункти своєї проповіді, формувати на основі текста та потреб своїх слухачів практичне застосування і багато іншого. Це дуже практичні та корисні семінари для формування нас і нашого служіння. Чекаємо на вас 19 листопада у 10:00 приміщення Вінницької семінарії біблійської експозиції. До зустрічі!